7 жовтня відзначаємо День рівноапостольної святої Теклі. Про особливості цього свята сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Розкажіть про життєвий шлях святої Теклі.
Свята Текля вельми шанована в нашому українському народі. Шанована якраз за той свій життєвий шлях, за своє ісповідництво, за свою вірність Богові і за проповідь Ісуса Христа. І проповідь не тільки може бути словами, але може бути і цілим своїм життям. Життєвий шлях, жила вона в Іконії, така була провінція часів ще Римської імперії, біля Середземного моря. Ось вона практично ровесниця Ісуса Христа. В 40-х роках першого століття апостол Павло проповідував в Іконії, і тоді Теклі було 18 років. І вона дуже перейнялася проповіддю святого апостола Павла, щиро повірила і стала щирою християнкою. Старалися її відвернути від віри рідна мама, жених, бо хотів женитися на ній. Але вона ж вибрала жениха Ісуса Христа. Рідна мама відреклася від неї, віддала на муки. Сталося чудо, бо хотіли її спалити, а вдарив грім з неба, дощ, всі розбіглися, вогонь погас, і вона лишилася неушкоджена. Потім вона знайшла апостола Павла з Варнавою, і вони пішли в Антіохію. Там знайшовся ще один жених, Олександр, такий поважний чоловік, і теж хотів, щоб вона стала його дружиною. Вона йому теж відмовила. Тоді справа пішла до влади.
І той владар теж почав її залякувати, каже, ти така молода, красива, ти позбавляєш себе багатьох насолод. А вона каже, я вже маю жениха Ісуса Христа. Та. Ну і щоб я не розтягував, були до зміїв її кинули, хотіли розірвати двома биками, до левів кидали її, леви, як коти, полягали коло них. І люди, котрі були, дивилися на то все, ті всі муки, постійно казали: великий і славний християнський Бог. Не добившись нічого тими муками, щоб християнство не поширювалося в Антіохії, то той правитель відіслав, каже, йди, ми тебе відпускаємо. І вона оселилася біля Антіохії, там така місцевість Селевкія є, в горах, і там свято жила практично до 90 років. А в той час так само ще було багато волхвів. Вони не могли витримати, що люди до неї йдуть, отримують зцілення, отримують допомогу за молитвами Святої Теклі. Ось, і послали до неї таких розпусних хлопців, ну, щоб вони її збезчестили. Вона просила помочі Божої, кинулася до одної з гір на тому місці, та земля розступилася і її так поховала. Але Господь не допустив, щоби Теклю так збезчестили, скажімо так. Ну і відповідно ота слава про Теклю вже з першого століття, вона розповсюджувалася по землі, так перейняв наш український народ, так само вже після прийняття християнства то свято прижилося в нас. Та. І знаємо, церкви називаються, і в Бродах є церква Святої Теклі, та, і наш народ молиться до неї, випрошує від Теклі в Бога заступництва, помочі, ласк. Тобто все то, що вона робила за свого життя для людей.
Розкажіть про особливість такого свята.
Особливість, я думаю, що та, що свята Текля рахується рівноапостольною.
Тобто апостоли, вони чому рівноапостольною? Вона не причислена ніби до тих 12 апостолів, до 70 апостолів, так? Але рівноапостольною, тому що вона, дивіться, що робили апостоли. Апостоли визнавали Ісуса Христа за свого Бога і що? Проповідували Ісуса Христа. І апостолів не могли злякати ніякі муки, ніякі переслідування. Вони твердо визнавали і твердо проповідували. І бачимо ті всі якості в житті святої Теклі. Вона твердо визнала раз і на ціле життя Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя, і ніякі муки не змогли її від тої віри відвернути. І своїм життям, ну і вчинками, словами вона завжди проповідувала Христа. І тому Свята Церква вважає її рівноапостольною. Щось подібно, як рівноапостольна наша Ольга, правда? Вона теж визнала Ісуса Христа своїм Богом, а потім Богом нашого цілого українського народу.
Дякую за таке змістовне інтерв'ю.